Перемичку зробимо першою. Макс уже туди рештування тягне. Тяни, Макс. Да, ти може його опусти нижче ж. А потім уже зробимо цю. Бо тут треба задовбуватись там перфоратором. Чи цим відбійним молотком. Розмічає зараз, наріжемо таких дощок по 10 см, які ми саморізами прикрутимо до нашого газоблоку. І на них уже змонтуємо наші дошки. І вони будуть йти як опалубка під газоблок. Потім у газоблоці вирізаємо паз, замазуємо туди клей, вставляємо туди арматуру і монтуємо. І вийде в нас перемичка. Зараз все, друзі, побачите. Ех, які шорти. <laughs> Так, друзі. І так починаємо ми монтувати нашу перемичку. Виставляємо нашу дошку на 2-3 мм вище від наших відкосів. Засверлюємо на рештуванні два саморізи. Тоді вам буде зручніше. Прокрутив. І тепер Макс бере, чітко підставляє під нашу дошку і закручує два саморізи. Оп-оп. Куди ти уїхав? <laughs> Ой, артист. І все, підпор наш на місці. Тепер з цієї сторони. Оп. <laughs> Нарізаємо арматури. Якраз у нас тут буде три перемички. І три арматурини в нас. По 1,19 м ми нарізаємо. І кладемо її сюди, ми на нашу опалубочку, так сказати. І потім у паз вже намазуємо клею. І садимо той блок на нашу арматуру. Потім, коли опалубка зніметься, шпателем зашпаклюється знизу ще та арматура, і перемичка готова, друзі. Користуйтеся лайфхаком нашим. <laughs> А я поліз до Петровича на другий поверх, провірю, що він тут робить. Зарізали під арматуру, бо ми там зараз ще й заб'ємо арматуру нашу. І от вирізали ми отакі два пази. Оцей буде у нас під арматуру, під перемичку. Дуже гарно все видуваємо, всю пилюку. Ще й трошки змочимо зараз. Друзі, обов'язково трошки побризкаю. Це ж таки як ніяка перемичка. Є ці газоблоки, кладуть навіть без арматури. І все воно стоїть, нікуди не дінеться. Короб ставиться. Ну, краще вкинути. Все. Починаємо наш монтаж. Макс засверлить там під арматурину ж нашу. Так як у нас тут ось ви бачите. Тут засверлено, тут засверлено, тут засверлено. Там немає засверленого. Підігнали ж ми під перемичку і тепер там ще раз засверлено.
Це на суху він ставить її. І маркером зараз нам розмітить. І засверлиться. Друзі, сверліться як можна частіше, побільше. Ми оце кругом сверлили все через ряд. Кругом. Всі оці відкоси засверлені через ряд. Хоча тут замовник сказав, і не потрібно. Тут дверей не буде. Він каже, не сверліть мені через ряд, але ми все одно через ряд засверлили. Тут будуть двері. Тут обов'язково, навіть можна і кожен ряд. Бо дверьми можна його, якщо у вас там нерви такі не дуже міцні, <laughs> можете дверьми розшатати оці всі відкоси.
Що за прикол?
Що?
Що вона глохне?
Як глохне? Значить, відходить там щось десь. І все. І тепер, друзі, обов'язково гарно видути і змочити все водою. Не лінуйтеся, ніколи не лінуйтеся. Якщо хочете якісну роботу, обов'язково зробіть, видуйте і намочіть водою. Друзі, користуємося тільки Дніпро М. Бачите, дрелька, шуруповерт, болгарка, фрезер, міксер. Все. І це тільки, я не знаю, третя частина, четверта частина інструменту. У мене десь 22 види. Я там колись підраховував, 22 чи 23 види інструменту Дніпро М. Дуже зручно. Ось і дуйчик, бачите, теж Дніпро М. Дуже зручно. Що тільки поламалось, вон стоїть навіть відбійний молоток, теж Дніпро М. Будемо тут задовбуватися під перемичку ми. Теж все зніму, пізніше покажу, все в повному відео побачите, слідкуйте. І що я хочу сказати, як тільки щось десь вийшло з ладу, я везу, вони обслуговують інструмент просто. Якщо навіть немає, якщо немає навіть вже у вас гарантії, да, все одно там за невеликі кошти вони зроблять вам інструмент знову як новий. Тому це не реклама. Ну, хто займається професійним будівництвом, я просто, ну так, як рекомендую, так скажу. Ну це не реклама, щоб ви розуміли. Просто хочу сказати, що вам буде дуже зручно. Друзі, Макс обмазує нашу арматурину клейком і забиває її туди. Обов'язково перед цим, дивіться, змочив він стіну. І з клеєм туди зараз загатить. Да, щось попаде, щось не попаде. Ну. Триматися буде конкретно. Можете туди піни надути.
А можете нічого не дути, воно і так буде триматись. Ну, чим краще, тим краще. А під цеглу взагалі краще навіть дві арматури не можна. Все, приміряв він. Все чудово, зараз намазує клей. І обов'язково ж ми вкладаємо нашу арматурину. Намазує наші відкоси клею. Швиденько. І з тієї сторони. І тепер він тичок маже, той, що до стіни у нас приклеїться. І обов'язково ж оцей паз потрібно гарно заповнити клеєм, в який і попаде наша зараз оця арматура. Друзі, отака крута перемичка. Не знаю, хто так робить чи ні. Дуже багато хто робить з уголків, там ті уголки торчать. Ну, ми так не працюємо. Ми працюємо так, щоб нашої арматурини було не видно. І отак, побільше, Макс, побільше, щоб тут так 5 мм там не вистачало. Та й все. І тепер він заповнює і другу. І дві зразу змонтує. І тичок. Макс, намазуй тичок зразу. Щоб ти отак клац і дві зразу змонтував. Все. Лишнє все зрізав, намазує тичок і погнали. Є. Монтуємо, Володимир. І пішов, друзі, монтаж. Кладемо, друзі, нашу арматурину. Все, друзі, там наша арматурина лежить. І Максон монтує. Обережно, не спіши, Владимирович. Все, він там надів. На арматурину нашу. Нормально вийшло там все?
Да.
Зараз я заскочу, друзі, все покажу вам. Все, виставляй її, прибивай добряче, бо вона не сіла ще на своє місце. Виставляй. І зараз я до тебе туди запригну і покажу, як воно там виглядає зверху. І от так, друзі, зверху це виглядає. От ви бачите арматурину нашу. Монтуємо другу. Другу монтуємо. От бачите, як воно надівається на нашу арматуру, клей видавлюється. Все чудово просто. Все, Макс, виставляй, пристукай, зверху треба хорошо пристукати, щоб арматурина сіла на своє місце. От, друзі, вам і перемичка. Потім опалубка ця прибереться і обов'язково там все підшпаклюється клеєм нашим. Користуйтеся, будь ласка, на здоров'я. Підписуйтесь на наш канал. Оп, ти що, Владимирович, а ну.
Перелякався?
Підписуйтесь на наш канал <laughs> і слідкуйте за оцим скоросним Володимировичем, який чуть мене тільки що не скинув з рештування. Все, друзі, до зустрічі. Друзі, і все ідеально по правилу. Тепер он Макс виравнює і з цієї сторони, і з тої, і з тої. Бо перемичку треба зробити в площині. Бо ми шнури ж не натягуємо, і він зараз все підрівняє, все чітко по рівню. Все, перемичка наша готова. Хай схвачується. А Макс поки закладе Цю стіну, цю частину. І, друзі, обов'язково перегородочку підганяєте за 1,5 см до плити. І потім там все пропінюєте піною. Ні в якому разі не розклинюйте перегородкою плиту. Інакше плита може трохи просісти, і ваша перегородка дасть тріщини. Особливо, якщо на ній буде плитка там, чи ще щось таке, це буде біда. Тільки піною потрібно запінити отой он шовчик. Все, до зустрічі. Слідкуйте, скоро вийде повне відео. Як Макс Володимирович робить реконструкцію квартири. Да, Макс?
Да.
<laughs> Все, давайте, далі буде. І ось, друзі, спеціаліст Макс. Все тут, дивіться, заклав газоблоком, всі кусочки виробив тут. Перемичка зроблена чудово, ідеально просто.
Давай, дай пусти мені цей спать.
Рекомендую вам теж так робити перемичку. Потім пізніше ми, коли знімемо ще тут цю досточку, да?
А він зайнятий,
Ще ми зашпаклюємо там арматурку, ми вам це все покажемо трошки пізніше. І знімаємо нашу опалубку. Обережно. Той саморіз не хоче викручуватися. Прийдеться зробити отак. <laughs> Да? Макс?
Так.
Так, і тепер потрібно обережно її. Тепер там, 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 там. Оп. І все, друзі, от маємо таку ось картину.
Іди дивись, ти питав.
Зараз там все шпательком підчухаємо і зашпаклюємо. Беремо шпатель наш, підчищаємо все лишнє. Отак. Будь ласка. Беремо трохи клею, клейку. І все підшпакльовуємо. От, ой. Знімаю не те, що треба. І отак зашпакльовуємо всю перемичку. Зараз зашпаклюю і зніму, бо мені незручно. І вуаля! Перемичка зроблена на відмінно. Ніде не торчить у нас метал, не буде він ржавіти. Ставиться тут короб. А хоч і не вставлятиметься короб, можна просто пошпаклювати наші відкоси там. І все воно буде стояти нормально. Нема, не виглядають ніякі кутики, да? Ну, так ми працюємо.